Обстановка в районі проведення антитерористичної операції протягом минулої доби залишалася неспокійною. Інтенсивність обстрілів з другої половини дня збільшилась. Відтак, зафіксовано п'ятдесят випадків ведення вогню по опорних пунктах Збройних сил України. З них на Маріупольському напрямку тридцять три, на Донецькому п'ятнадцять та два на Луганському. Наші позиції поблизу Широкіно, Лебединського, Чермалика та Талаківки, що на Маріупольському напрямку, потрапили під мінометний вогонь російських окупантів, а укріплення неподалік Мар'їнки, Красногорівки, Новотроїцького, Березового та Гнутового зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів. Також з озброєння Б М П та зенітної установки ворог обстріляв опорні пункти в районі Талаківки та Водяного. На Донецькому напрямку, по позиціям Збройних сил України поруч Ленінського та Верхньоторецького, супротивник вів вогонь з гранатометів та вісімдесятидвохміліметрових мінометів. Неспокійно було і на Світлодарській дузі, де по нашим бійцям, що тримають оборону неподалік Майорська та Зайцева, російські окупанти били з кулеметів великого калібру та автоматичних гранатометів, а згодом долучили ще й міномети. Для обстрілу опорних пунктів захисників Авдіївки противник використав, окрім кулеметів, гранатометів різних систем та мінометів, ще й самохідні артилерійські установки. Під вогнем важких мінометів ворога опинилися позиції в районі Новоселівки другої. На Луганщині російські окупаційні війська вели вогонь з автоматичних гранатометів в районі населених пунктів Новозванівка та Степне.